Маленька країна Люксембург, в якій живе велика українська родина. Знайомтеся з чарівною мамою сімейства.
Всім привіт! Мене звуть Надія. Я трохи важко сказати, звідки я, тому що народилася я в Запорізькій області, жила дуже довго у місті Канів, Черкаська область, а потім вже навчалася в університеті у місті Сімферополь.
В Люксембург Надія переїхала разом з чоловіком, і вже там їхня родина стала вдвічі більшою. Подружжя спочатку народилася донька Анастасія, а потім син Данило. Надія зразкова мама, тому наступні декілька хвилин українка розказуватиме про дітей і все, що з ними пов'язано, про декретну відпустку, яка триває не більше року, про садочки, в які можна приводити дітей навіть з температурою 38, і про люксембурзькі закони, які забороняють знімати дітей на відео. Люксембург – одна з останніх країн Європи за площею і далеко не остання за розвитком. Надія переїхала сюди, коли була на крайніх сроках вагітності, тому їй не довелося довго чекати, щоб перевірити якість місцевої медицини, а точніше умови в пологових будинках.
Вразив дуже пологовий будинок, ставлення. Все було як в казці, я пам'ятаю. Все показували, розказували.
І не дивно, що Надія залишилася задоволеною місцем, де вперше стала мамою. Адже в люксембурзьких пологових будинках дуже привітний персонал, затишні палати, в яких є телевізор, окрема ванна кімната, а біля кожного ліжка спеціальний пульт з кнопкою виклику медсестри. І все це абсолютно безкоштовно, якщо ти легально проживаєш в країні і вправно платиш податки. Навіть іноземці, які не є громадянами, а лише мають право на постійне проживання в країні, можуть претендувати на безкоштовні пологи. Втім, для тих, хто податки не платить, пологи задоволення дуже дороге.
Якщо приїхати так, наприклад, з України, так народжувати тут дитину, то мінімум буде 8 тисяч євро коштувати задоволення. Це такий самий мінімум пакет, типу без анестезії.
Не лише люксембурзькі клініки відрізняються від українських, а й персонал. Ніхто не свариться, як іноді у нас буває, якщо відвідувач забув бахіли вдягти.
Ми зараз без яких будь-яких бахіл просто собі ходимо по цій краси, і тут навіть вважається, що, наприклад, треба приходити і брати дитинку на руки, щоб вона отак от звикала до всяких мікробів. Навіть в мене приймали пологи, доктор був в джинсах, футболці та все, і в нього були перчатки. І все.
З перших днів люксембурзьких дітей привчають до мікробів, а з перших місяців до садочку. Адже декретна відпустка тут не така, як в нас. Від 4 до 6 місяців дозволяють мамам чи татам побути з дитиною. Далі на роботу.
Діти вже йдуть до садочків десь в середньому в 4 місяці, 8 місяців.
Як і в Україні, в Люксембурзі існує два типи садочків – державні і приватні. І в державному, і в приватному за навчання треба платити від 1500 до 1800 євро на місяць. Сума залежить від прибутку батьків. Втім, існують і інші садочки, в які прилаштувати дитину не вдасться, навіть якщо батьки готові платити більше.
Перед вами садочок, який приймає діток тільки європейських комісарів, які це люди, які працюють в європейських інститутах, це може бути Європейська комісія.
Крім садочків, Надію здивували місцеві школи. Якщо діти втомилися навчатися, то їх не змушуватимуть сидіти в тісних кабінетах.
Вчителі вже це розуміють, що трохи вже важко дітям в такому нон-стопі. І зараз вони їх вивезли, мабуть, на якусь прогулянку, щоб вони просто там погралися.
Надія показала нам дитячі розваги ближче, але закони Люксембургу не дозволяють знімати дітей на відео.
Навіть на день народження, коли ми запрошуємо дитину, ми просимо батьків дати якийсь дозвіл на відеозйомку або просто на фото.
Люксембург. В чомусь ця країна дуже сувора, в чомусь навпаки дуже поблажлива. Але найголовніше, що для родини наших земляків вона комфортна і привітна.